Подоляк багато чого заявляє і дуже багато дурні якоїсь заявляє, чесно кажучи, і яка не те, що не справджується, а просто взагалі є, ну, вона є шкідливою. Бо Китай і Індія – це найбільші дві країни за населенням в світі. Ми що ми робимо? Тобто в нас мало того, що на нас атакує найбільша країна за площею в світі, ядерна держава, то ми, значить, називаємо ще дві країни ядерні недостатньо інтелектуально розвинутими.
Угу.
Ми, ми чого ми намагаємось досягнути? Далі залишитись, як зараз «Слуги народу» створюють групу дружби з Папуа Нової Гвінеї, будемо на них спиратися чи на кого? Ну, це, це божевілля. Повертаючись до цієї заяви, ну нема там нічого цього в цій угоді. Ну ми ж не сліпі всі, всі її бачили. А, казати, що там системи П П О, системи П П О коштують мільярди доларів. Ця угода набере, ну, значить, от оцінка, я є членом бюджетного комітету. На бюджетному комітеті звучало питання керівництву Міністерства фінансів України. От, от якщо б ця угода, да, от по корисних копалинах, яка прийнята і ратифікована Верховною Радою, затверджена Зеленським, якщо б вона почала діяти в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну от уявимо собі моделювання, щоб просто зрозуміти, які кошти там можуть закумулюватися.
Угу.
Значить, сума, яка приблизно могла би там закумулюватися за цей час, тобто за шість років, там, майже шість років, це три мільярда гривень. Це менше ста мільйонів доларів С Ш А.
А чому так мало?
Ну так, тому що. Тому що всі ці поклади, про які там йде мова, ці метали, ми не видобуваємо їх. І, і не видобуваємо ми їх не тому, що ми ледачі, тому що це дуже складно. Тому що це великі інвестиції, технології і так далі. І фактично всі ці кошти, от ці три мільярди гривень, це ще раз повторюю, ну, по минулому курсу хай це будемо рахувати сто мільйонів доларів. Так от ці сто мільйонів доларів С Ш А, вони складаються з певних нових родовищ газу і нафти, які за, за цей час з'явилися. Все. За сто мільйонів доларів, за ще раз, за п'ять років. Так як здесь тут вкладається система протиповітряної оборони, які коштують мільярди доларів? Тому це ніяк, оця угода прямого зв'язку з передачею нам зброї немає. Ця угода, на жаль, стала такою, ну, умовою для України. Чого, на жаль? Тому що, на жаль, це Україна сама все придумала в особі президента Зеленського, який підняв цю тему як частину так званого плану перемоги, підняв тему цих українських рідкоземельних металів і копалин. Її не існувало до того. І цієї теми не існувало. Її ніхто не обговорював, ніхто від України нічого не вимагав. Ми самі, тобто наш президент, цю тему підняв. Де план перемоги, я думаю, всі розуміють, де ж його вже забули і про нього вже навіть і не говорять. А оцей пункт залишився і живе своїм життям. І нас, ну, примусили до цієї угоди, тому що ця угода є, була необхідна більш політично, президенту Трампу, а ми не можемо втратити підтримку США. Повертаємось до цього. І тому ми намагаємось робити всі можливі шляхи для того, щоб продовжувати отримувати розвіддані від США, продовжувати отримувати зброю, і щоб далі були санкції проти Росії, а, а краще посилювались, і так далі, і так далі. Ну от, власне, що відбулося. Тому ця угода не є, по-перше, не несе нам гарантій безпеки ніяких напряму, і, по-друге, теж не несе вона нам і зброю напряму. Це все продовжує залишатися доброю волею Сполучених Штатів Америки, чи вони захочуть нам щось надати, чи ні.
Але держсекретар США зазначив, що підписання цієї угоди – це важливий крок у припиненні цієї війни. Завдяки лідерству Трампу, США та Україна підписала угоду про інвестиційний фонд реконструкції важливу віху в нашому спільному процвітанні, зазначив Рубіо. Як розумієте, крок у припиненні цієї війни? Гарантій безпеки там немає. Тоді чим, чим вона може спричинити завершення війни?
Ну, дивіться, ну ми ж всі дорослі з вами люди. Угода підписана, ратифікована, війна зупинилась.
Ні.
Ну так про що ми говоримо?
Так тільки тиждень минув.
Те, що, ну, ну дай Боже, дай Боже, щоб вона нас в наступному тижні привела до завершення війни. Маю великі сумніви. Що сказав держсекретар США? Держсекретар США, як і будь-який політичний політик великого рівня, він в тому числі говорить політично важливі речі. Президенту Трампу, він на виборах, коли йшов в президенти США, він обіцяв американським виборцям, що безкоштовна, безповоротна допомога Україні завершиться, що він не буде роздавати гроші американських платників податків, наприклад, Україні. Нам це може з вами не подобатись, але судячи з результатів виборів, як мінімум якійсь частині американських виборців це сподобалось. І тепер президент Трамп, як людина, яка відповідає не перед українськими виборцями, а перед американськими виборцями, він демонструє, що він виконує свої передвиборчі обіцянки. Наприклад, от з Україною ми заключили угоду. Ця угода там через роки, але принесе користь і принесе якісь гроші Сполученим Штатам Америки, дасть преференції американським компаніям. І він, він це демонструє як свій внутрішньополітичний успіх.
А чому ми тоді пішли, ну, не таким шляхом, щоб, щоб просто заключати комерційні контракти зі Сполученими Штатами Америки на системи Петріоти, там, не знаю, на Атакамс і тому подібне, а саме включили ще й питання надрів сюди?
Тому що президент Зеленський підняв цю тему і придумав такий цей механізм, на жаль, в тому та і, знаєте, така сумна історія, що це все придумали ми самі в особі президента Зеленського. Все. Ну а далі вже все відбулося, як відбулося.
Угу. А, гаразд. А, тут Блумберг пише, що тим не менш цією угодою Україна змогла повернути собі е, розположення Трампа, підписавши угоду про надри, і в матеріалі цей документ називають проривом у відносинах між Києвом та Вашингтоном. Тобто,
Проривом політичним, да, це правда. Це, ця угода фактично змогла зняти от той, ту катастрофу, яка відбулася в овальному кабінеті.
І це правда. Це, нагадаю, в овальному кабінеті.
Тобто це як наше вибачення, цю угоду варто сприймати.
Ну, фактично, так. Да. Тобто всі ті, хто тоді казали, ах, який молодець Зеленський, як він там показав, просто мають розуміти, що ціна цього стала, наприклад, необхідність цієї угоди, щоб хоч якось відновити стосунки. Нагадаю, двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті Зеленський мав підписати меморандум, фактично ні до чого, нікого не зобов'язуючи, ніякої угоди, яка не підлягала ніякій ратифікації, а просто певний папірець, чесно називаючи речі своїми іменами, про певні так, думки і бажання сторін.
Угу. Наміри.
Замість цього ми отримали нікому не потрібну сварку, яка порадувала тільки Путіна і якусь частину нашої блогосфери. Я не розумію, чому вона їх ну, якось порадувала, чим, я не можу зрозуміти, бо це було дуже погано для України історія. Для того, щоб тепер вийти з цієї халепи, нам вже довелося щось робити більш реальне, ратифіковувати угоду і якась частина грошей, які могли б поступити в український бюджет, тепер не завтра, не післязавтра, бо, як я вам сказав, це історія довга, але підуть не в український вже бюджет і так далі. Ну, така історія, да. Ну, але маємо, що маємо.
Угу. Гаразд, пане Олексію, завершуючи цей блок щодо а, переговорів, перемовин, потенційного перемир'я, як варто нам розуміти наших ключових партнерів Сполучені Штати Америки? Який в них далі план дій? Що нам очікувати після п'ятнадцятого сьогоднішнього числа а, зустрічі в Стамбулі?
План дій Сполучених Штатів Америки знає одна людина – президент Трамп. І я не маю, не, не знаю, що в нього точно в голові, що він збирається зробити. На жаль, я б дуже би хотів, і якщо б ще можна було вплинути, це взагалі була б фантастика. В нього два варіанти дій. Варіант перший – жорстко вдарити по зубах Росії і спробувати досягнути свого плану. Ну, якщо повернутися до того, що він обіцяв на виборах, він казав, я зупиню війну за двадцять чотири години.
Так.
Ну, двадцять чотири години це було очевидно, що це така, напевно, риторична річ. Але е, він казав, яким чином, коли питали, в цілому звучало так, що я скажу, зупиняйте війну, якщо з цим не погодиться Україна, то я припиню допомагати Україні, якщо з цим не погодиться Росія, то я навпаки все дам Україні, щоб вона знищила там російські контингенти і взагалі там просто кратно посилю тиск на, Сполу... на Росію з боку Сполучених Штатів. А, от ми прийшли до виконання цього пункту. І тепер питання, чи зробить Трамп те, що він казав? Чи він дійсно вдасть по зубах Росії? Він може це зробити. У нього є всі для цього інструменти. Але чи зробить він це? І я не знаю відповіді на це питання.
Дедлайни ще якісь там малюються в американській стороні?
Ті дедлайни, які були в Трампа, вони вже поступово розмилися. Його дедлайн був сто днів. Він вже минув скоро місяць як.
Так.
І тому це все розмилося. І, на жаль, воно далі розмивається. І, особ... і я скажу так, що я не знаю, що відбудеться, але ну, не є супероптимістичним на цю хвилину.
Ну, така історія. Тому або в другий вибір президента Трампа сказати, що дивіться, я спробував, я хоча б їх посадив там за стіл перемовин, якщо ці перемовини зараз в Стамбулі відбудуться, або хоча б спробував їх посадити за стіл перемовин. Ми проводили перемовини за нашу... На жаль, сторони не готові, не хочуть. Ну, що ж зробиш? Ну, у нас є купа інших справ, займаємось іншими справами, а коли вони дозріють зупинити цю дурну безглузду війну, як він її постійно називає, то, то тоді, ну, і попросять нас, ну, ми завжди прийдемо, бо ми, нам не подобається, що кожен день вмирають люди.
Угу.
Ну, це дві опції, яку з них обере президент Трамп, я, на жаль, не знаю, але це повністю в його руках.
Угу. Гаразд, перейдемо до наших внутрішніх законодавчих ініціатив. Основне питання, яке зараз виникає, бо дедлайн і в цьому контексті теж спливає, це питання демобілізації. У грудні говорили, що на весну перенесуть це питання в законодавчій ініціативі, до кінця весни якось це узгодять. Через два тижні закінчується весна, питання демобілізації взагалі не узгоджене. Разом з тим, є і заява пана Веніславського стосовно того, що Міноборони розробила новий план, механізм ротації як альтернативу демобілізації. Це передбачає кілька місяців відпочинку після дев'яноста днів безперервної служби та бойових дій. І ця законодавча ініціатива, я так розумію, до парламенту ще теж не дійшла.
Та ні, нічого нема. Дивіться, що відбувається? Відбувається постійна брехня. І брехня тим людям, завдяки яким ми з вами можемо в Києві там записати це інтерв'ю, завдяки яким ми можемо в Києві вдягнути вишиванку, привітати один одного і так далі. Це наші безпосередньо солдати і офіцери. І ті, в першу чергу, хто були мобілізовані, бо вони не є професійними військовими. Їх просто дурять. І це правда, ну, на жаль, це така правда. Бо це найгірше, що можна тільки робити. Навіть якщо ви вже вирішили не робити ніякої демобілізації, не встановлювати терміни служби, то вийдіть хоча б це скажіть. А вони просто брешуть. Вони рік тому, в квітні минулого року, під час прийняття закону про посилення мобілізації, пообіцяли ввести терміни служби. Прописали це в законі. Ті конкретні терміни, нагадаю, це був законопроект, поданий Кабінетом міністрів. В цьому законопроекті був термін служби три роки. Вони його прибирають в останню мить, голосуванням двісті двадцять вісім голосів. І о, тоді, як могли боролися з цим, бо я вже третій рік для мене це питання ключове, яким я займаюся, намагаючись добитися термінів служби. Нічого не відбувається. Значить, але тоді збили це в законі, але прописали в перехідних положеннях, що уряд зобов'язаний подати законопроект до грудня. Нічого не подали до грудня. В грудні замість законопроекту подали, дали лист Міноборони, що зробимо в березні. Минув березень, минув квітень, зараз мине вже травень. Вони не збираються вирішувати це питання. Вони і далі будуть тягнути цю війну на плечах тих самих людей, які або добровольцями пішли, або яких мобілізували, які не ховалися, без жодного розуміння, скільки їм служити. Це дуже б'є по мотивації, по моральному стану в військах, це дуже б'є по мобілізації, тому що жодну притомну людину не мотивує те, що ти вхід є, а виходу немає.
Це, це нищить мобілізацію. Тому мобілізація в нас відбувається шляхом бусифікації, примусової мобілізації, яка перейшла вже всі межі, на жаль, місцями прав людини і взагалі хоч якогось розуміння поваги до людської гідності. Бо те, що ми бачимо, коли працівники Т Ц К б'ють людей на вулиці, чи збивають своїм бусиком велосипедиста і затягують його в цей бусик, і так далі, і так далі. Це те, що знає вся країна, я зараз не відкриваю ніяку таємницю.
Угу.
Це все є наслідком відсутності політики і системи, відсутності термінів служби, відсутності мотивації для військових, зменшення виплат військовим. Бо фактично за, ці, за час війни одна є категорії, яким нічого не підвищили, це багато таких категорій, але є одна категорія, яким зменшили доходи. Це військові. Одна єдина категорія. Яким чином в них була тридцятка в усіх, крім бойових, які отримували ті, хто безпосередньо на бойових завданнях. І її забрали. Вона проіснувала рік, і через рік її забрали, цю тридцятку, тим самим понизивши заробітну плату військових. І зарплату понизили, термінів служби немає, ніякої системи мотивації, іпотека там немає, відношення до поранених скотське, люди, які стали обмежено придатними, випадають часом на зарплату шістсот-сімсот гривень на місяць, їх переводять поза штат і починають платити шістсот-сімсот гривень на місяць. Якщо хтось думає, от що, якщо так відноситись до цієї професії, до цієї роботи, що люди будуть стояти в черзі, щоб цю роботу отримати, ну от спитаємо, це, це реально взагалі?
Я, наскільки розумію, ну, головне пояснення, чому...
Я мовчу вже, що наслідком цієї роботи є, що ти можеш загинути в будь-який момент.
Так, це точно.
Це просто, це взагалі ми виводимо за дужки.
Угу. Я так розумію, основне пояснення, чому не відбувається демобілізація, ну, це питання в тому, що у нас нестача особового складу, бо інакше яким чином ще замінити цих людей?
Це, я розумію це, але повторюсь, це, це порочне коло. Тому що в нас нестача людей, тому що в нас шкудельгає мобілізація, бо навіть тих, якого бусифікували, бо Т Ц К же все одно, їм, вони їм доводять план. До речі, я ж хочу, щоб люди це розуміли. У нас Т Ц К перетворилося на такого цапа відбувайла. Т Ц К, Т Ц К, але це військові. Військові тільки виконують накази. Немає військових, які займаються самодіяльністю. Їх не існує в природі. Значить, вони такі накази отримують. Вони знаходяться в системі Збройних сил, головнокомандуючим верховним яких є президент України Зеленський. Тому він особисто санкціонував таку мобілізацію і бусифікацію. Їм доводяться далі плани в кількості людей, яких вони мають а, привести, а далі хоч трава не рости. В тому та ідіотизм цієї системи. Т Ц К запакували людину, її передали далі в навчальні центри. Ця людина втекла з навчального центру чи по дорозі на передову, а Т Ц К це вже не цікаво, що там далі відбулося. Вони типу свій план виконали. Кількість С З Ч в нас зростає, просто на очах далі продовжує зростати. От це результат. І тому, і як наслідок цього, нам не вистачає людей. І далі нам кажуть, ну нам не вистачає людей, тому ми продовжуємо весь це порочне коло. Нема термінів служби, і д-д-д-д-д.
Це неправильний підхід. Це коло розривається не, не збільшенням тиску на суспільство, воно вже нічого не дасть. Це коло розривається зміною відношення до цих військових і нарешті мотивацією їм. Це перше питання. Друге питання, яке, ну, дуже неудобне питання, але, ну, вибачте, а його треба задавати. Значить, у нас в Збройних силах, це офіційно в силах оборони, бо вони складаються з Збройних сил України, Національна гвардія, прикордонники, трішки ес бе у і так далі, трішки поліція, а, ну, бо частина є поліції, ви знаєте, яка воює безпосередньо.
Угу.
Значить, так от, сумарно це біля мільйона людей. Угрупування російське, з яким ми ведемо військові дії, складає, це офіційні дані українського генштабу, шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч людей. У мене просте питання. Чому нас мільйон, їх шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч, чому на всіх напрямках, де відбуваються реальні бойові дії, перевага росіян в три-п'ять разів? Це знов-таки офіційні дані.
Ну, наш мільйон не безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
А, ну, поясніть мені, а де, а де тоді? Ні, ну я, ні, ну я розумію, ну скільки логістика займає?
Логістика ж, мабуть. Не знаю.
Ну, скільки, ну, ну, не сімдесят же відсотків? Ну, мені говорять у відповідь на це, російське угрупування не включає генштаб, бо російський генштаб в Москві, а український генштаб в цьому мільйоні. Так а який в нас генштаб? Скільки це людей? Ну, це ж триста тисяч людей? п'ятсот тисяч людей? Ні, ну, я, ну і співвідношення, ну, я розумію, є логістика, є в нас якісь гарнізони, є там, маємо охороняти там білоруський кордон, придністровський кордон, я все це розумію. Але ж це не може, де все одно, воно ж не може зайняти сімдесят відсотків сил оборони. Де ці люди? Ну, я не, я не можу зрозуміти цю математику, вона не складається. В мене не складається.
Угу. А хто, скажімо так, відповідальний, чи це група осіб відповідальна, чи якась інституція за те, що от питання демобілізації гальмується? Це якась одна конкретна особа?
Ну, безумовно, цю особу звати президент Зеленський. Він є верховним головнокомандуючим. Він, ну, всі знають.
Ні, ну не тільки ж президент може законопроект подати щодо демобілізації, будь-хто.
Ну, будь-хто може подати, але якщо президент його не підпише, він ніколи не стане законом. Президент – верховний головнокомандувач. І від нього це, це його питання. Ключове, політичне. Він не має керувати військовими операціями, але він має побудувати систему мобілізації політично, як вона виглядає. Це його, це ніхто інший не може зробити. І що ви думаєте, що він просто не знає три роки, де він коментував це неодноразово, що да, є така проблема, але там щось, але може. То, ну, ну, там, ну, ми ж дорослі люди, ну, він чудово все знає. Але, на жаль, чомусь, я не знаю чому, але його це влаштовує. Я вже мовчу про те, і це дуже теж важливе питання, що Т Ц К ж перетворилось на колосальну корупційну піраміду. Ну, це ж теж не є секретом. Кожна людина в Україні знає, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує вийти з Т Ц К, Ми бачили вілли воєнкома Борисова в Іспанії.
Так.
Ми бачили забиті баблом дивани керівників районних Т Ц К на Київщині. Це просто районні Т Ц К. Ми бачили квартиру е, очільниці Хмельницької МСЕК Крупи, забиту баблом, що вона викидала сумки з грошима, до речі, депутатка «Слуги народу» Хмельницька облрада, викидала сумки з, з доларами з вікна квартири. Ну, так а це ж низ. Це ж низ цієї піраміди, бо хто такі ці люди? Районне Т Ц К, навіть обласна МСЕК. То це ж от ми уявляємо, що це, який це поток і куди він іде.